Вітаємо вас, наші улюблені слухачі, на нашому каналі «Життя в історіях» і пропонуємо до вашої уваги нове оповідання. Пробач, Євгене, я мала сказати це раніше, але не вистачило сміливості. Я виходжу заміж за Івана. В її голосі було щось незрозуміле – сум, провина, байдужість. Але у вухах Євгена все звучало ніби з-під води. Йому здавалося, що світ навколо завмер. Лише телефон в його руці досі був теплим. Він притискав його до вуха, мов рятувальний круг. Але з того боку лунали не слова порятунку, а удари, жорстокі, болючі та безжальні. Лариса, його Лариса, та, з якою він зустрічав світанки, обіймав під дощем, чекав біля під'їзду з кавою в термочашці, кохана, для якої він був готовий зірвати небо. Іван, його найкращий друг, брат по духу, з яким вони пройшли юність і розділили не одне горе й радість. Ми з Іваном, ми дуже не хочемо тебе втратити, продовжувала Лариса тихим, ніби винуватим голосом. Дружба для нас важлива, і ми хотіли б бачити тебе на весіллі. Дзвінок обірвався, а разом із ним і щось у серці. Євген опустив телефон на стіл, обхопив голову руками і застогнав. Його перевертало всередині, наче хтось вдарив по душі ломом. Біль був дикий, тваринний, непритомний. Відчуття зради накотило, як хвиля, з головою. У нього забрали одразу двох найдорожчих людей. Не стало коханої, не стало друга, лише порожнеча й мовчання. Хоч і кажуть, що чоловіки не плачуть, але гарячі сльози самі потекли по обличчю. Він не ховав їх, хай течуть, хай бачить небо, як болить. Отже, запрошуєте, хрипко промовив він, проковтнувши клубок у горлі, буде вам свято, і сміх, і вистава. Я ще покажу вам, зрадники. Що саме покаже, він і сам не знав, та вирішив одне – завтра зранку сяде в машину й поїде на весілля до Лариси і до Івана. Ніч минула без сну. Він лежав, мовчки дивлячись у стелю, а думки, мов зграя шершнів, жалили один за одним. Пам'ять підступна й болісна прокручувала щасливі моменти, наче стару кіноплівку. Лариса на гойдалці в парку, легка, мов метелик, сміялася на повний голос, її русяве волосся розвівав вітер. Саме тоді він і побачив її вперше, і щось в його душі стрепенулося.
Вона поглинула його погляд, його увагу, його душу. Він тоді закохався, так, як буває лише раз у житті, без запасного плану, без сумнівів, його серце належало їй цілком. І весь цей час він вірив, що Лариса відчуває те саме. Вірив, і тепер все обернулося пилом. Вона брехала. Все це було брехнею, думав він, не в силах впоратися з безсонням. Щойно над горизонтом спалахнули перші відтінки світанку, Євген підвівся і вирушив в дорогу. Асфальтоване полотно тягнулося, мов стрічка часу, минаючи села, селища, придорожні кафе і закинуті зупинки. Все довкола здавалося сірим і невиразним, суцільна мозаїка, яку його зболене серце не сприймало. Та ось вже на під'їзді до міста він відчув сильну спрагу. Горло пересохло, голова трохи паморочилася. Євген зупинив авто біля маленького придорожнього магазинчика, того самого, що продає все на світі, від жуйки до зарядних пристроїв. Напроти, на перевернутому ящику з-під овочів сиділа маленька дівчинка, років 6-7. Закутавшись в дорослу в'язану кофту, вона стискала в руках букет пишних жоржин. Дивина, така малеча, а сама зранку біля траси, майнула думка в голові Євгена, коли він зайшов до крамниці. Купивши пляшку води, він не поспішав сідати назад в машину. Щось у цій сцені його зачепило. Підійшов ближче. Дівчинка глянула на нього. Її погляд був незвично серйозним, дорослим, із тих, що запам'ятовуються надовго. Сум, благання і гідність водночас. Так дивляться старі люди, що вже встигли побачити все в цьому житті. «Дядечку, купіть, будь ласка, квіточки», – тихо мовила вона, ніби боячись злякати. «Я зовсім недорого віддам». Євген здригнувся. Її слова, сказані з такою невимушеною простотою, вразили до глибини душі. Було щось болісне в цьому маленькому проханні. «Звичайно, куплю», – відповів він, витягуючи гаманець. «А скільки коштує букет?» «Скільки дасте? Мені все одно, ви тільки візьміть». «І на тому дякую», – зітхнула вона. І знову Євген був вражений її дорослими словами. Йому дуже захотілося дізнатися про неї більше, але почуття образи і бажання помсти затіняли все. Вони штовхали його вперед, туди, на весілля двох зрадників. Він швидко витягнув з гаманця найбільшу купюру, що в нього була. Дівчинка злякано замахала руками. «Ні, це ж забагато, дядечку, що ви?»
«Бери», – м'яко сказав він, – «йди додому. Ти ще зовсім мала, щоб сидіти тут. Життя тільки починається, хай буде світлим». На її щоках заграли ямочки, а на носику весело заіскрилися веснянки. Вона всміхнулася щиро, по-дитячому, і в цю мить здалася йому такою близькою, наче він знав її все життя. «А як тебе звати?» – запитав він, не стримавшись. «Марійка», – зніяковіло відповіла дівчинка. «Гарне ім'я, казкове, як з дитячої книжки». «До побачення, дядечку!» – вигукнула вона і, весело помахавши рукою, побігла в бік села, де за пагорбом дрімали хатини. Євген ще мить постояв, вдивляючись їй услід, потім обережно поклав букет на пасажирське сидіння, сів за кермо і рушив далі. Як мало потрібно дитині для радості, подумав він, і вперше за довгий час у грудях ворухнулося щось схоже на тепло. Він уявляв, як увійде до РАЦСу із цим букетом в руках, як мовчки кине його до ніг Лариси і Івана, подивиться їм в очі і піде, спокійно, гордо, без жодного слова, так, як прощаються назавжди. Ось так я з ними й попрощаюся, з гіркотою подумав він. Під'їхавши до місця, де вирішувалася його доля, Євген припаркував авто недалеко від урочистої будівлі. Саме тут, за кілька хвилин, його кохана, та, з якою він колись мріяв про спільне майбутнє, стане дружиною іншого. І не просто когось, а його колишнього друга, Івана Даценко. Євген взяв букет з пасажирського сидіння. Жоржини були яскраві, немов світанок, із краплинками роси, що ще не встигли висохнути. Він покрутив стебла в руках і помітив невеличку записку, затиснуту між квітами. Посміхнувся, одразу згадався носик, всіяний веснянками та ямочки на щоках тієї дівчинки, Марійки. Обережно розгорнув аркуш у клітинку. На папері друкованими трохи нерівними літерами було виведено: «Дякую вам за те, що купили ці квіти. Я вирощую їх сама. Ваші гроші підуть моїй мамі на ліки. Дякую вам за те, що допомогли мені і моїй мамі. Ваша Марія». Рука з листочком ледь затремтіла. Євген завмер. Щось перевернулося всередині. Хіба можна нести ці квіти, щирі, живі, з таким сенсом, туди, де панує фальш, дарувати їх двом зрадникам, хай навіть із гнівом. Він підвів очі й озирнувся. У натовпі, трохи осторонь за колоною стояла жінка. Її обличчя було блідим, у погляді щемливий смуток. Вона дивилася на двері РАЦСу, ніби щось чекала, ніби сподівалася.
Євген, не вагаючись, підійшов і простягнув їй букет. «Це вам», – просто сказав він. Жінка здивовано кліпнула очима. «Мені? Але чому?» «Просто так», – відповів він, ледь посміхнувшись. У її погляді спалахнуло щось тепле. Посмішка, хоч і сором'язлива, освітила обличчя, зробивши його напрочуд привабливим. І в цю мить Євген зрозумів: йому більше не хочеться ні скандалів, ні сцен, ні пояснень. Все це неважливе, а ось життя, допомога тим, хто потребує, ось де справжня вага. У мене є важливіші справи, ніж кидати тінь на чуже свято, подумав він. І, не вагаючись, сів в машину та поїхав назад, до того самого магазинчика на трасі. Але лавка біля входу була порожня. Марійки не було, лише дерев'яний ящик стояв самотньо, ніби чекав на когось. Увійшовши всередину, Євген звернувся до продавчині, усміхненої, трохи розпатланої жінки в халаті. «Вибачте, а дівчинка Марійка, ви не знаєте, де вона живе?» «Та знаю, як же не знати», – з радістю відповіла жінка. «Ідіть прямо по головній, її дім п'ятий від кінця по правій стороні. Але якщо заблукаєте, спитайте. У нас у Вербівці всі Олену знають. Хвора вона бідна, а Марійка – мамина помічниця, хоч і маленька, а вже мудра, як доросла». На вулиці Євген на мить зупинився, підпалив цигарку і раптом приголомшення. Вербівка. Саме сюди 7 років тому він приїжджав після армії, до Івана. Тоді це здавалося просто відпусткою, а затягнулося на кілька місяців. Він тоді нікуди не поспішав, бо й повертатися особливо не було куди. Євген повільно під'їжджав до будинку, де жила дівчинка і її мати, і чим ближче була мета його поїздки, тим сильніше билося серце, а до горла підкочувався зрадницький клубок. Цього просто не може бути, думав він. І чому саме зараз? Це якийсь знак? І ось, наче й справді доля вирішила замкнути коло. Саме біля цього будинку 7 років тому він чекав на чарівну Олену, дівчину, якій клявся у вічному коханні. Саме тут він колись залишив частину серця, а потім поїхав ненадовго і більше не повернувся. Згодом доля підкинула йому іншу, Ларису, з якою він теж пов'язав надії, і саме вона, зрештою, стала непрямою причиною того, що сьогодні він стоїть перед знайомим подвір'ям. Євген зупинився біля хвіртки. У дворі, обережно нахилившись над грядками, поралася знайома дівчинка, та сама Марійка, з якою він познайомився на узбіччі траси. Вона серйозно та вправно поливала квіти з маленької рожевої лієчки. «Привіт, Марійко», – обізвався він. «Я прочитав твою записку. Вона дуже зворушила мене, і я вирішив повернутися. Можливо, я зможу ще чимось допомогти».
Дівчинка знітилася, погляд її став сором'язливим, а щоки спалахнули рум'янцем. Взагалі, я кожному кладу такі записочки, але ви перший, хто повернувся, прошепотіла вона. А можна мені до вас зайти? Хотів би познайомитися з твоєю мамою. Звісно, дядечку, проходьте, я проведу, охоче кивнула вона і попрямувала до будинку. У сінях було напівтемно, пахло вогкістю і старим деревом, але варто було Марійці прочинити двері в кімнату, як простір осяяло світло. На ліжку, спершись на подушки, сиділа дуже бліда жінка. Її худі руки впевнено тримали спиці. Поруч на стільці стояв графин з водою та розсип ліків у блістерах. На звук відчинених дверей господиня відірвала погляд від в'язання і підняла очі. «Євгене, це ти? Ти справді повернувся?» – запитала вона, не вірячи власним очам. Він лише кивнув. У нього перехопило подих від спогадів, від змін в Олені. Колись свіжа, весела, гарна, тепер вона здавалася виснаженою, немов тінню колишньої себе. Хвороба встигла вкрасти в неї молодість, але в очах ще жевріло те саме світло. «Мамо, це той самий дядечко, який за мій букет дав багато грошей», – радісно вигукнула Марійка, тягнучи його ближче. Олена глибоко зітхнула, і в її очах з'явилися сльози. «Це, донечко, не просто дядечко, це твій тато». Дівчинка завмерла лише на секунду, а потім, мов пташка, підстрибнула і обвила його шию тонкими рученятами. «Татку, ти повернувся з далекої поїздки, а більше не поїдеш? Назавжди з нами?» Серце Євгена здригнулося. Він пригорнув її до себе і, ледве стримуючи сльози, прошепотів: «Ні, люба моя, я тепер завжди буду з вами». Марійка звільнилася з його обіймів, подивилася на нього серйозно, доросло і промовила: «Тоді я піду скажу всім, що мій тато повернувся. А то ж ніхто не вірив, що мій тато приїде. Казали, вигадую». І, не чекаючи відповіді, вона вискочила за двері і щодуху побігла через двір, радісно вигукуючи: «Мій тато приїхав, він справжній, мій тато вдома!» Євген запитально подивився на Олену. «І чому ти так довго мовчала? Чому нічого не повідомила?» Жінка опустила очі, злегка всміхнулася, сумно, майже непомітно, і розвела руками. «Спершу я просто не знала, що й думати. Ти поїхав і зник. Жодного слова, жодного повідомлення. Я боялася, раптом з тобою щось трапилося, а потім, потім дізналася, що в тебе нове життя, що ти щасливий, що ти з іншою. І я зрозуміла, для мене, а тим паче для нашої з тобою дитини, там місця не буде. Тоді я й вирішила мовчати.
На мить вона заплющила очі, ковтаючи спазм у горлі, і додала: «А тепер, тепер все інакше. Мені залишилося небагато, Євгене, і я не хочу, щоб наша донька потрапила до дитбудинку чи опинилася в чужих людей. Вона твоя, можеш перевірити, як хочеш, здати аналіз, але Марія – наша з тобою дитина». Євген не став сперечатися, не задавав більше жодного запитання. Лише підійшов ближче, сів поряд і взяв її за руку. «Я не сумніваюся, ні секунди. Ми поїдемо разом, просто зараз, до мого дому. Я зроблю все, щоб ти одужала, щоб ти стала знову тією ж Оленою, якою була раніше. Не треба тішити мене ілюзіями», і гірко всміхнулася вона і похитала головою. «Я вже давно навчилася не будувати повітряних замків». Але він не дозволив їй завершити. «Вибач мені, будь ласка, я сам не помітив, як став тим, кого завжди зневажав, тим, хто зрадив, і тебе, і доньку, але я хочу це змінити». Дорогою назад, у свій просторий заміський будинок, Євген дивився у дзеркало заднього виду, де спала донька, і тримав Олену за руку. Їхнє мовчання було наповнене змістом, тишею довіри. «От і поїхав я на весілля друга», – подумки усміхнувся він, а повернувся з родиною, з дружиною і донькою. Хто б міг подумати? Життя набуло нових барв, нового змісту. З'явилися клопоти, приємні, важливі, школа для Марійки, лікування для Олени. Євген вірив, якщо вкласти достатньо сили й коштів, знайти найкращих лікарів, повести її за кордон, обов'язково трапиться диво. І воно, здавалося, справді почалося. Олена поволі оживала, на щоках проступав рум'янець, в очах з'явилася надія. Вона знову почала сміятися, тихо, невпевнено, але щиро. А серце Євгена наповнювалося вірою. Його Олена повернеться, вона переможе. Дивно, але про Ларису та Івана він згадував все рідше і рідше, навіть вважав, що добре, що так склалося. Завдяки зусиллям і наполегливості чоловіка Олена прожила ще 2 роки, попри всі прогнози лікарів. І це були не просто місяці виживання, це був час любові, світла і надії. Одного вечора, коли сонце вже сідало за обрій, Олена сама вийшла на ганок. У сірому светрі, трохи бліда, але усміхнена, вона сіла на лаву, загорнувшись у плед. Євген тихо вийшов вслід, вкрив її плечі ще одним теплим покривалом і сів поруч. «Я люблю тебе», – прошепотів він, тримаючи її за руку. «Більше за життя, і нашу донечку дуже люблю. Я живу для вас». «Я знаю», – лагідно посміхнулася вона, – «і дякую тобі за кожен день, проведений разом. Мені дуже добре, спокійно з тобою. І найголовніше, я тепер спокійна за нашу дочку».
Вони ще довго сиділи поруч, мовчки дивлячись на зорі, що повільно запалювалися над дахом, а вночі Олена тихо пішла. Сум, біль, порожнеча – все це накотилося лавиною. Євген довго не міг прийти до тями, його душа була спустошена, але щоночі, коли всі засинали, він виходив на той самий ганок і сідав на сходинку і уявляв, що Олена поруч. Одного разу почув за спиною легкі кроки. Хтось накинув на його плечі ковдру. «Тату, ти знову тут? Холодно вже. Замерзнеш», – мовила Марійка і сама вмостилася поруч. «Дякую, донечко», – сказав Євген, обіймаючи дитину і забираючи її під ковдру. Вони довго сиділи, дивлячись на зоряне небо. «Тату, як ти думаєш, а мама нас зараз бачить?» – раптом запитала Марійка. «Хотіло б ся в це вірити», – всміхнувся Євген, не відриваючи погляду від неба. «Он, дивись, та найяскравіша зірка нам підморгує, бачиш?» «Так, напевно, там наша мама». Відтоді у них з'явилася традиція щовечора дивитися на зорі і шукати свою, ту, що підморгує їм з неба. А що стосується Лариси, вона одного разу приїхала, плакала, просила вибачення за те, що колись вчинила погано. Їй хотілося повернути минуле, повернути Євгена. Він вислухав все спокійно, без докору. «Знаєш, Ларисо, я не суддя і не маю права тебе засуджувати. Я сам колись помилився, погнавшись за блиском, але знаєш, я вдячний тобі, бо саме твоя зрада допомогла мені знайти справжнє щастя». Він говорив щиро, бо знав, в кожній втраті може скритися знахідка. Іноді життя розбиває нас, щоб ми змогли зібрати себе по-новому, але вже по-справжньому. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.